Коротше, друзі, я вже одяглася на осінь, дуже класний е, жилетик. І, власне, я з організаторами, з виробниками. І перше питання: що за бренд ви представляєте?
Бренд КозаДереза, мануфактура. Ми самі з Тернополя. Е, У Львові у нас є крамниця. Е, Ми маємо сувеніри, вишиванки, прикраси дуже різні.
Такі гарні іграшки.
Іграшки, так, тобто це йдуть відшив йде е, машинна вишивка, вишиття йде також машинної вишивки.
А скажіть, будь ласка, яку емоцію ви би хотіли вкласти, ви би вклали, чи ви вже вклали саме в виробництво даного бренду?
Е, Це йде подарунок, щирість, відкритість, е, м, сміх, радість. Е, Це йде сувеніри йдуть такі і патріотичні також, тобто дуже різні. Дім, слава Україні, зірочки, е, зірки з містами України у нас йдуть, вишиванки з різних регіонів.
Угу.
Тобто ми вкладаємо душу в кожен виріб.